Вірші. Ну, можна сміятися. Епіграф «Я не знав, що буває на світі такий розпач». Юрій Андрухович. Ми познайомились в один із перших днів літа на святі добра, радості і любові. Під серцем відразу залоскотало, як вітер, хоча насправді у штанях прибуло крові. Ми спрагло пили чудодійний напій, який перетворює нормальну людину у поета, і співали пісень, і наші тіла пітніли від обійм, а потім ми цілувалися, заховавшись у вечір. Наступного дня побачилися вдруге і коротко. Вона їхала додому в вакації на схід України. І могло би бути у мене горе, та все ж поправ не повернеться неодмінно. Трохи переписувалися в соцмережах, переглядав її фото, чекав, милувався, мріяв, гуляв, бо ж літо, воля, гадалося попереду життєві широти, де зможемо ширяти, скільки влізе, себто доволі. І от вона очікувано приїхала під кінець серпня, зустрілися не відразу, часу ж море, а коли заховалися в останній літній вечір, замість того, щоб цілуватися, вона мені говорить: знаєш, тут з'явилася несподівана новина. Коли я розповіла подружкам, то вони взагалі очманіли. Коротше, виходжу заміж, сказала вона, а я привітав майже щиро, хоч і невміло. Зрештою, ми бачилися лише утретє. Крім того, не мав щодо неї надто серйозних планів, але горло здушував останній серпневий вечір, і я не плакав тільки тому, що не був п'яний. На прощання глянули одне одному в очі, гадав, всяке стається, як каже дідо, коби не гірше. Та я ніколи не думав, що може бути такий розпач, коли замість того, щоб напитися, сідаєш писати вірші.